На краю маленької вулиці біля старого ліхтаря стояв сніговик. Він був гарний, з моркв'яним носиком, ґудзиками з камінчиків і шарфом, який хтось залишив на паркані. Вдень повз нього бігали діти, сміялися, каталися на санчатах. Але ввечері сніговик залишався зовсім сам. Ліхтар тихенько світив, вітер ганяв сніжинки, а сніговик дивився на темні вікна будинків і думав.
Якби ж у мене був друг, хоч хтось, з ким можна просто, ну, просто постояти поруч.
Наступного дня він вирішив шукати.
Добрий день, кішко.
Звернувся він до пухнастої кішки, що пробігала повз.
Може, ти можеш бути моїм другом?
Кішка муркнула, потерлася об ліхтар і сказала.
Мрмяу, ти холодний, сніговичку. Я люблю тепло. Пр-пр. Але ти гарний. Мрмяу.
І побігла далі. Сніговик трохи засмутився, але не здався.
Пташко,
Звернувся він до синички. Побудь зі мною.
Дзінь-дзінь, я залюбки, але я мушу летіти, в мене багато справ.
І він знову залишився сам. Ввечері сніговик майже розплакався, якщо сніговики взагалі можуть плакати. Та раптом він почув кроки. Повільні, невпевнені. То була маленька дівчинка в теплому пальті. Вона зупинилася біля нього, уважно подивилася і прошепотіла.
Привіт, ти теж тут сам?
Сніговик нічого не відповів, але йому стало так тепло всередині, як ніколи. Дівчинка принесла маленький ліхтарик і поставила біля нього.
Ось, щоб тобі не було страшно ввечері.
Потім наступного дня вона принесла чашку з теплим чаєм для себе і сіла поруч. Потім маленького сніговичка, зліпленого власними руками.
Тепер у тебе є друг.
Усміхнулася вона. Сніговик дивився на маленького сніговичка і розумів, що друг – це не той, хто завжди поруч. Він може бути і далеко. Друг може бути зовсім не схожий на тебе. Друг – це той, хто приходить, коли ти сам. І хоч весна колись прийде і сніговик розтане, його радість і дружба залишаться. У серці дівчинки, у світлі ліхтаря і в теплій пам'яті зими.